Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр. І сьогодні ми поговоримо про різні теплиці, які можуть бути в майбутньому, і як все це об'єднує. Тобто, що таке екотеплиця, екосистема, як воно можна все це об'єднати, щоб перетворити наше життя на комфортне, уютне, органічне та екологічне. Тобто, ось. Тому сьогодні, ну, можливо, трошки помріємо, можливо, трошки подумаємо про те, як дійсно можемо ми жити, тому що зараз, ну, доволі таки складний час, ми живемо в постійному стресі, але наші мрії, наші цілі дозволяють нам, дають нам додаткові сили для того, щоб ми могли цей час пережити, цей, в цей час е, працювати, творити і кожному знаходитись на своєму місці. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як можна об'єднати безпосередньо жилий простір, в якому ми знаходимося, живемо, з теплицями і створити уютне, комфортне еко-жилье, екотеплицю, тобто як все це будується. Тому е, дуже цікаві є проєкти, які розроблені Тім Янгом, да, і ось е, про деякі із них я хотів би і розповісти, і подивимось, помріємо, як можна об'єднати все це, тобто теплицю, е, жиле приміщення, все це, щоб воно працювало. І так, ось один із доволі таки цікавих проєктів, тобто коли у нас весь будинок знаходиться в теплиці, в такій побудованій, тобто вона велика, да? Що значить велика? Тобто якщо у нас ділянка, наприклад, десять на шістдесят, це шістсот квадратних метрів, це звичайних шість соток, тобто на ньому будуємо будинок і ставимо теплицю. Теплиця десять на шістдесят – це невелика теплиця, але якщо її перетворити ось в таку велику теплицю, в якій побудований будинок, то це стає дуже комфортним і дуже зручним для життя екосистеми. Тому що, по-перше, для північних регіонів це буде дуже комфортно, тому що, наприклад, ми захищаємо наш будинок, біля будинку ми створюємо комфортну зону відпочинку, де будуть рости як і фруктові дерева, ми можемо ягоди садити, все що завгодно. Біля будинку ми садимо, створюємо зону відпочинку. При необхідності ми можемо піднятися на другий поверх, і там теж є зона комфорту, там теж є рослини, тобто це декілька рівнів теплиці, тобто є перший рівень, да, тобто на рівні входу в будинок, і є другий рівень, це на даху. Тобто на даху у нас теж є зона, де можна теж відпочивати і де можна теж вирощувати. Тобто рослини створюють уют і комфорт в приміщенні. В... І коли ми знаходимося, так сказати, в оранжерії, в теплиці, то ми знаходимося одночасно як і в будинку, так і на природі. І це просто ідеальний стан для нашого організму, для нашого тіла, тому що саме таке поєднання якби жилого приміщення і тепличного створює нам уютне і комфортне життя. Тому ось такий цікавий проект, я думаю, когось він буде надихати, надихати на те, щоб створити це дійсно в реальному вимірі. Да? Другий проект – це більше схожий на піраміду.
Будинок комфортно знаходиться в теплиці, є приміщення, які відкриті, тераси. І ми, виходячи в сад в теплиці, знаходимося одночасно і в домі, і в теплиці, і в оранжерії, тобто насолоджуємося тим, що у нас якби ми постійно знаходимося якби на відкритій частині, і навіть коли йде дощ, коли йде сніг, тобто у цей час, то ми можемо спокійно бути на природі, в теплиці і насолоджуватися тим, що у нас ось така екозона, да, тобто де ми знаходимося на природі, да, в будиночці, але на природі. І це дуже комфортно, коли ти сидиш, наприклад, в такій оранжереї, іде сніг, а ти сидиш серед дерев і насолоджуєшся природою. То це теж дуже ідеальне поєднання якби жилої зони і е, природньої зони, де можна відпочивати, де можна щось вирощувати і від цього теж отримувати велике задоволення. Наступний теж цікавий проект, тобто це якби тут трошки окремо якби йде будинок, трошки окремо одна частина будинку, да, і відповідно далі йде, так сказати, по технології вегетарія, тобто у нас північна сторона – це будинок, да, ось, а південна сторона – це у нас безпосередньо теплиця, в якій можна знаходитись і вирощувати, відпочивати. Все це знаходиться в декілька рівнів, тобто у нас нижній рівень, де ростуть одні рослини, дерева інші, і є другий рівень, де теж може бути рости рослини, і там теж можна відпочивати. І коли йде сніг, як ми бачимо, то в цьому приміщенні, в цій теплиці доволі таки комфортно. І що саме головне, всі ці теплиці дозволяють значно зменшувати енерговитрати на те, щоб опалювати приміщення в зимовий період, ну і охолоджувати, наприклад, в літній період, тому що все це об'єднується і воно значно менше витрачає тепла, енергії на все це. Наступний проект теж доволі цікавий і гарний, тому що, наприклад, два окремо стоячих будинки, да, тобто одна будинок – це, наприклад, спальні кімнати, а інша частина – це у нас безпосередньо кухні, жила кімната і все інше. Тобто ми в спальні і жили кімнати роз'єднуємо і посередки, посередині ставимо теплицю. І, відповідно, коли ми з любої кімнати можемо попасти в оранжерею вовнутрь. І саме ось ці будиночки, поєднані з теплицями, вони дозволяють все це створити. Тобто ми виходимо зі спальні і виходимо вже в парк, оранжерею, да, де можна сісти, випити каву, насолодитися життям, да, тобто зарядитися енергією для того, щоб цілий день ми мож-, могли творити, робити щось і створювати щось нове. Ну і, і п'ятий проект теж він оригінальний, тому що будуємо квадратний будиночок, да, тобто ось. Але центр у нас будинку, там знаходиться безпосередньо оранжерея. Ось так в самому будиночці знаходиться теплиця, в якій зі всіх сторон ми можемо заходити, гуляти, відпочивати. Тому ось такі цікаві проекти, теплиці, тобто які об'єднують комфортні будинки з теплицями, і все це перетворюється в одну екосистему, де людина, я думаю, буде відчувати зовсім інший рівень енергії, енергетики, тому що одне заряджає, інше стимулює рухатись, перетворювати наше життя на рух, на енергію і від чого, від цього отримувати задоволення, ну і щастя. Я маю надію, що ці проекти надихають вас на те, що всі ми прийдемо до того, що наше життя повинно обов'язково поєднуватися з природними, з природним початком, да, тобто з природою, і ось оці системи, екосистеми, тобто теплиця, будинок, вони дозволяють ідеально, я, я думаю, ідеально створити систему, в якій може існувати людина, родина і доволі гармонійно, ну і головне відчувати життя у всіх свої, у всіх своїх фарбах. Тому живемо в, в ритмі прогресу і гармонії природи. І е, цікаво почути вашу думку по поводу всього цього. Да? Тому що, да, картинки, відео, все дуже гарно. Е, з цим, це одна сторона. Інша сторона, як практика, як тепличника, я знаю, будуть е, якісь нюанси виникати, з якими треба буде працювати, доопрацьовувати. Ось. Але сама ідея створення еко-зони, еко-комфортного еко-житла, то ось оце ідеально, коли ми будиночок поєднуємо з теплицею, ми створюємо таку екосистему. Тому пишіть свої коментарі, цікаво почути вашу думку. На з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, ритми прогресу і до нових зустрічей. Bye-bye.